Як користуватись миючим пилососом S E шість? Це пилосос для генерального прибирання, яким можна користуватись як для сухого прибирання, так і для хімчистки. Перед хімчисткою килима або дивана завжди робимо сухе прибирання. Для цього знімаємо відерця для чистої і для брудної води, встановлюємо флісовий мішок, встановлюємо шланги та насадки та робимо сухе прибирання. В комплекті є три насадки для сухого прибирання. Перша килимова для м'яких меблів та щільова. Далі розпочинаємо робити хімчистку. Встановлюємо відерце для брудної води та для чистої. Наливаємо чотири літри чистої води та додаємо миючий засіб. Закриваємо пилосос, встановлюємо насадки. Для хімчистки тут також три насадки: килимова для м'яких меблів та щільова. А далі робимо хімчистку та милуємось результатом. Важливо робити хімчистку приблизно один раз на рік. Пилові кліщі і алергени накопичуються, навіть якщо меблі виглядають чистими. Також хімчистка подовжує термін служби тканин та наповнювача. Ось так виглядає вода після хімчистки. На перший погляд меблі здавалися чистими. Також в комплект входить накладка для твердих покриттів, яка встановлюється на насадку для хімчистки килима. Встановивши її, можна помити підлогу.